Привіт! Це мій тихий рай. Як і обіцяла, розповідаю про бругмансію. Ось вже порозкривались квіточки, ще не геть аж, ну, на, мабуть, в день розкриються краще. Ну, ось на, на теперішній час такі вони дуже гарні, бачите, багато квіточок є. І ось іще є бутони. Як я казала, вчора в нас був заморозок, але, слава Богу, в дворі не померзло нічого. Все, що на городі, там більш відкрита місцевість, тому померзла. Що я хочу сказати? Бругмансія це якби рослина іде як вулична, але на зиму вона не, не залишається на вулиці. Її треба забирати або до погрібу, або в хату. Я забираю до хати. Ось вона зазвичай це в цей час цвіте вже майже перед заморозками. Може, в якихось регіонах по-другому, але у нас, виходить, завжди так буває, навіть так, що зацвітає і мороз прибиває. Ну, зараз чомусь, я ж кажу, в цьому році заморозок сьоме вересня, це дуже рано. Зазвичай десь після в середині жовтня були заморозки, то, бачите, цвіте. Але цвіте тільки ця чомусь, хоч більш-менш вони в мене цвіли, ну, одночасно, там, може, день-два, там неділька різниці. Ну, ось так, така вона гарна. Як я казала, в мене в цьому році не було куди і не було як, я її так і з відра й не висадила. Так вона в мене зберігалася в хаті. Кожного року в мене вона стоїть в великій кімнаті, і там по прохолоду буває навіть п'ять-шість градусів ну, температура. Ми там не отаплюємо комната. І вони гарно себе почувають. Заносю з вулиці, вони зразу більшість скидують листя, але потім наростає потрошки опять. І ну, вона собі до весни стоїть. Єдине, що буває, нападають на неї шкідники, то треба обробляти. Весною виношу на вулицю і, ну, по можливості краще висадити в ґрунт. Ґрунт бажано, щоб був рихлий, такий водопроницаємий, як кажуть. Дуже любить полив, тільки-тільки чуть-чуть не долив, то вона жовтіє листя. Ось у мене на цих видно, ось бачите, десь колись чуть-чуть не долила, і все. І може тому і задержується цвітіння, тому що завчасно не полила. Ну, тут не бачу, поки місь нічого немає. Буде, не буде. Тут теж у мене одна жовта, ну, кремова, а друга розова. Це розова, по-моєму. Ну, будемо ждати, якщо встигне, щоб зацвіла. Е, в якогось сильно е, такого до неї догляду немає. Вона е, поливати, ну, є можливість удобрити, ну, так сказати, що вона там прямо сильно требує, то не, не, не требує вона такого догляду.
На осінь, якщо ви висадили в ґрунт, можна викопати її і пересадити в ємність, яка вам підходить. І хочу сказати, що вона не боїться травмування коріння. Якщо у вас сильно за літо розрослось коріння, коли вони були в ґрунті, то ну, можна спокійно обрізати його, обламувати, обрубувати. Воно, ну, переболіє трошки, але воно не пропаде, нічого страшного. І садити в таку ємність, яка вам підходить. Так що дуже невибаглива квітка така, і дуже гарна, і, до речі, ввечері дуже гарно пахне ще. Ну, ось таке, що я можу <clears throat> розповісти про цю квітку. Якщо когось щось цікаве, пишіть запитання, я відповім. Ну, ось так. Дякую за увагу, ставте пальчик догори, підписуйтеся, коментуйте. Пока.